Військовий, який мене затримав, сказав: ну все, прощайся. Поки мене возили, я чув рух тролейбусу, я розумів, що я у місті. Коли привезли вже до СІЗО номер один по теплоенергетиків три, мене спихнули, я впав, надягнули шапку, яка використовувалась конвоїрами установи, завели на другий поверх. Моментально, я не знаю звідки, вони е, витягнули сукню червону в зелений горошок і змусили мене вдягнути. На вдягання сукні вони мені дали п'ять хвилин. Я вдягнув сукню, е, відкрилась е, зашквірка дверей камери. Вони мені сказали покружляти. Я покружляв. В той самий день відбувся мій перший допит. Вони сказали, що а це ЛГБТшник, мало того, що ЛГБТшник, так ще й партизан. Чесно, тоді я думав, що все, на, на собі можна ставити крест, але ні. Вони мене залишили і тримали довго, як, грубо кажучи, експонат.